17 квітня до Прилук завітав Іван Забіяка, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник, викладач університету імені Тараса Шевченка, журналіст, член Чернігівського земляцтва з моменту його заснування та ще й наш земляк. Хоч я і забіяка, проте людина не конфліктна, жартує гість уже на перших хвилинах зустрічі. Як виявилося, пан Іван досить відома і шанована в Україні людина. А ось на рідній чернігівській землі про нього знають небагато. Отож, творча зустріч, яка відбувалася у районній бібліотеці, розставила всі крапки над «і». Для початку, як і годиться, знайомство. Іван Забіяка народився в селі Ярошівка Роменського району Сумської області. Тепер село Українське Талалаївського району Чернігівської області, в селянській сім'ї. Доля склалася так, що з цього села вийшов у світ і відомий український літературний критик, мистецтвознавець і фольклорист, етнограф і збирач національних старожитностей Василь Горленко. Саме йому Іван Забіяка присвятив свою книгу під назвою «Епістолярна спадщина Василя Горленка». Ексклюзивна презентація нещодавно надрукованого видання відбулася у Прилуках. Творча когорта із величезним захопленням слухала розповіді автора про його безцінну роботу. У ній йдеться не лише про епістолярну спадщину відомого українського діяча. Швидше, ця книжка про самого Василя Петровича через його ж листи. Про його власне я як особи і особистості в історії культури України, складних випробовувань його як землевласника і водночас творчо обдарованого патріота України. А що може бути цікавішим, ніж дізнатися про зміст книги із перших вуст?
Він належав до високих, так би мовити, рангів дворянства. У нього за спиною величезні предки: Лазар, Дмитро Горленко, Іосаф Горленко. І, знаєте, цей щит величезний десь, можливо, і заважав йому.
Адресується книга вченим, викладачам всіх рівнів навчальних закладів і їх студентам, а також широкому колу читачів, йдеться у передмові. Автор зробив вдалу спробу крізь призму змісту листів Василя Горленка прослідкувати життєвий і творчий шлях мистецтвознавця, фольклориста та етнографа.
У нього була любов. І я вам скажу, хто це. Заньковецька, яка не могла йому відповісти. От, ну, не відповіла йому, вона і не відповіла йому. Але він проніс оцю любов, очевидно, все через усе своє життя. Бо листи її, ніякі листи, а тільки її листи постійно возив із собою. І через те вони, очевидно, що через це вони і пропали, і немає листів.
Зробивши історичний внесок у методику вивчення епістолярного жанру, Івану Забіяці вдалося виявити аж 127 кореспондентів, з якими листувався його герой протягом 1883-1907 років.
Вона охоплює широке коло історико-культурних тем, проблем і має незаперечний інтерес для різних галузей суспільних наук.
Ніхто не знає, бо всі зайняті.
Кілька примірників поважний гість подарував і районній бібліотеці, оскільки його праця викликала великий інтерес у прилучан.
Він говорив, що мене Горенка до інших там записує.
Присутні мали змогу поспілкуватися з автором та подякувати за колосальну і важливу історичну роботу.
Кілька статей написано абсолютно. Але, знаєте, коли кажуть,
А працівники бібліотеки запросили Івана Забіяку взяти участь у костомарівських читаннях, які збираються відновити у
Над якими темами нам доводилося працювати?
космічне явище.
книгозбірні уже найближчим часом.
Пояснюю чому.